Соборність це не слово, а наша сутність. Це те, що робить нас непереможними, незнищенними, робить нас українцями. З Днем Соборності, Україно!
Наша Україна! Незламна! Наша Україна! Єдина! Наша Україна! Соборна!
Донецька обласна рада лідерів учнівського самоврядування, педагоги та вихованці Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості вітають усіх українців із Днем Соборності.
Бажаємо кожному з нас зберегти силу духу, бадьорість та оптимізм. Сьогодні це свято як ніколи актуальне. Саме в цей день молодь Донеччини закликає пам'ятати про ціну, яку довелося платити за єдність, та аналізувати і враховувати помилки минулого. Війна зруйнувала плани та мрії, але попри труднощі та виклики, жодні кордони не зможуть розділити сильних духом.
Сьогодні ворог намагається нас розколоти і знищити Україну. Але українці показують всьому світу, що прагнуть бути разом. Ми об'єднані та сильніші, наші обійми тепліші, зв'язок міцніший. Сьогодні ми знову боремося за свою єдність, волю, правду.
Наразі тисячі незламних борців відстоюють територіальну цілісність України. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – перемоги та відбудови нашої батьківщини.
Щиро бажаємо завжди любити свою країну, пишатися своєю історією та своїм народом.
Ми доєднуємося до акції «Ланцюг єдності». Ми пишаємось нашою Україною!
З Днем Соборності України!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.